Так, даруйте, що не вдалося бути офлайн, але часом графік виявляється більш складним. Тому я намагатимусь компенсувати свою відсутність презентацією, щоб ви більше дивились на презентацію, шановні колеги, ніж на мене. Отже, я пропоную сьогодні поговорити про виклики кремлівської пропаганди для України в умовах російсько-української війни. Як казали в певні часи, тема важна і актуальна, тому що вона складається з кількох вагомих, на мою думку, компонентів. Ну, по-перше, пропаганда є частиною сучасної війни, і я думаю, що це все більше і все краще усвідомлюють в сучасному світі. Власне, Кремль, хоча нам, можливо, це не подобається, чудово усвідомлює роль пропаганди в сучасній війні. І, власне, почав готуватися до цієї війни завчасно, створювати та обкатувати механізми пропаганди. Росія взагалі має потужну пропагандистську машину, можливо, навіть одну з найпотужніших в світі. І це теж треба про це відверто говорити і відверто це усвідомлювати. Основа пропаганди, спрямованої проти України, це дегуманізація українців. Найбільш показовий і широко відомий фейк про розіп'ятого хлопчика зі Слов'янська, якому вже 9 років, але влітку 2014 року, і про це говорять фахівці, він зіграв свою деструктивну роль в плані того, що достатньо багато людей на захоплених бойовиками територіях Донецької і Луганської областей, але й не тільки там, але й в самій Росії вирішили воювати для того, щоб захищати таких от розіп'ятих хлопчиків. Нагадаю, що ремейк цього фейку був в квітні 21-го. Тоді під Горлівкою загинув п'ятирічний хлопчик. Він, на жаль, у бабусі й дідуся в сараї знайшов чи гранату, чи міну, вона вибухнула, він загинув. І це почали в російських медіа просувати як удар українського безпілотника. Туди вже вирушили Власне, російські воєнкори. І за моїми спостереженнями, лише згода Джозефа Байдена на зустріч з Владимиром Путіним, яка відбулася в Фінляндії, як ви пам'ятаєте, вона відклала широкомасштабне російське вторгнення. Тобто вони створили такий гібридний казус беллі і з цим активно працювали. Цікаво, що російська пропаганда має шизофренічний характер. Якщо Україна у них failed state, я до цього зараз ще повернусь, то українці братній народ. Тобто ми можемо бути братнім народом тільки в тому, за тієї умови, коли в нас немає своєї держави. Тоді ми вписуємось в відому парадигму триєдиного славянського народу, де є ще білоруси, і відповідно опиняємось в такій ситуації. Я розумію, що виступаю перед достатньо фаховою аудиторією, тому зупинюсь достатньо широкими мазками на тому, що на сьогоднішній момент є загрозами і про що треба говорити. Головні меседжі російської пропаганди. Ну, насамперед, і те, що це має, до речі, міжнародно-правовий характер, відмова від використання слова терміну «війна». Використовується термін «спеціальна військова операція». Днями Путін під час Руського собора пропонував хвилину мовчання саме спеціальна військова операція. Чому? Тому що війни можливі між рівними суб'єктами міжнародного права. Визнати Україну в такий спосіб суб'єктом міжнародного права не готова Росія і не буде готова в осяжній перспективі. Денацифікація і демілітаризація, про яку досить багато говорять на початку вторгнення, але зараз вона вже зникла. Хоча, з іншого боку, продовжується використання лексикону часів Другої світової та Холодної війни. Про нацистів, бандерівців, бойовиків. Це теж елемент усвідомленої політики щодо дегуманізації українців і применшення значення і, якщо хочете, юридичної ролі українських захисників. Ще одна вагома теза, яка так само пов'язана з прагненням Росії підірвати суб'єктність України, те, що в Україні Росія воює проти НАТО. Це, знаєте, як в мультику про Малюка і Карлсона, хлопчику, в якому вусі в мене жужжить. Ця теза жужжить в російській пропаганді дуже багато. Росія дуже активно просуває за допомогою особисто Путіна тезу про те, що є, власне, Неефективність західної, вибачте, історична пам'ять. І тут треба згадати і про підручники, про підручник для 11 класу Мединського, і про нещодавню збірку статей про дружбу російсько-українського народів. Я так розумію, що вона видана переддень чергової річниці Переяславської ради. Але підручник для 11 історії для 11 класів, він має виключно інструментальний характер. Його будуть читати підлітки, яких за рік-два можуть мобілізовувати до лав російської армії, і це створює відповідну машину з промивання мізків. Нічого в цьому дивного немає. Власне, неефективність західної допомоги, вона, на жаль, часом підкріплюється в нинішній ситуації дефіцитом цієї допомоги, не так неефективністю західної зброї, як невеликою її кількістю. Але так само хочу сказати ще і про те, що Росія провела широкомасштабну операцію з використання власного ядерного статусу. Я думаю, що вона достатньо чітко усвідомлює той факт, що прямої загрози використанням ядерної зброї світ, і, зокрема той самий Китай, допускати не може. Але відтак Росія здійснила цілий комплекс заходів, який вона пропонує власне зробити. Що вона зробила? Ну, по-перше, захоплення Чорнобильської і Запорізької АЕС з відповідними діями і до цього часу окупація Запорізької АЕС, яка є найбільшою в Європі, з численними провокаціями, з розміщенням військового персоналу та військової техніки, власне, в машинному залі станції тощо. Це і брехня про підготовку Україною брудної бомби. Це теза звучала минулого року, вона заслуговує на згадку тим, що її озвучували практично всі керівники російського військово-політичного керівництва. Це також теза про те, що Росія готова до застосування ядерної зброї 2 роки поспіль під прицілом фотокамер і відеокамер проходить моделювання відповіді на ядерний удар. І Путін, так би мовити, демонструє готовність обрати правильну валізку і натиснути на правильну кнопку. Ну і ще один момент, який пов'язаний, звичайно, безпосередньо з Чернігівщиною і з усією Україною, це теза дезінформаційна, на мою думку, про розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Нагадаю, що Про це говорив Путін в березні цього року. Після цього була ефективна, як на мене, інформаційна кампанія, але вона була спрямована все ж таки більше на мешканців Польщі та Литви. Тому що в Україні складно налякати людей, які достатньо регулярно чують повітряні тривоги з застосуванням ядерної зброї. Це моє оціночне судження, я на ньому не наполягаю, але в мене є підстави так говорити. Ну і ще один факт – це активні дії у прикордонних з Україною державах. Тут з цим, звичайно, у Росії достатньо багато зроблено. Це і прагнення розхитати ситуацію в Молдові, і узурпація пропагандистських важелів в Білорусі, і особливості, от зараз те, що ми спостерігаємо на польсько-українському кордоні, те, що може розвинутись на словацько-українському кордоні, це все зусилля російських спецслужб. Це мені, в принципі, абсолютно зрозуміло. Крім того, що власне відбувається, ми маємо відповісти, що ж робити, як перемогти Кремль в інформаційному протистоянні. Насамперед, ефективно розвивати критичне мислення. Я знаю, що ця теза контроверсійна з однієї простої причини. Розвиваючи критичне мислення наших громадян, ми підважуємо ефективність власної української військової пропаганди. Це правда. Але я думаю, що ми маємо діяти через підлітків, так само як Росія діє з підручниками історії імені Медінського, ми могли організувати, спочатку підготувавши відповідних викладачів, інформаційно-спортивно-військові вишколи для 10-11 класників, де вчили б медіаграмотності. І в умовах війни, і в звичайних умовах, я думаю, що ця теза в такий би спосіб зайшла від підлітків до дорослих. І багато б речей, ті, які б вони, якщо б це дійсно було цікаво, якщо б це викликало резонанс, це б мало, ну, такий дещо відкладений, але подвійний ефект. Ми повинні на принципу револьверному нагадувати про старі і нові поразки Росії. Тут я використав картинку крейсера «Москва». Для чого? Тому що знищення ракетами українського виробництва флагманом Чорноморського флоту Росії – це дуже серйозний успіх, який змінив розстановку сил в Чорному морі. І в Середземному морі теж. І про це теж треба говорити. Це теж треба повторювати.
Ми маємо формувати антиімперський наратив разом з нашими сусідами. Тому що гуртом і батька легше бити, навіть якщо ми батька як батька не визнаємо, і він перебуває в Кремлі. Гуртом і Путіна легше бити. Ми маємо продемонструвати, що кожна імперія помре, і ми готові її поховати. Це, на мою думку, єдино можлива в нинішній ситуації теза. Так само Україна має наполегливо використовувати асиметричні кроки, тому що ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна став дуже потужним важелем. Ну, подивіться, наскільки географія його подорожей стала куцею. І це президент, світом визнаний, до речі, ядерної держави з ядерною тріадою. Але попри це, він тепер обмежений в своїх правах. І підводячи підсумки, на чому я хочу наголосити. Протидія російській пропаганді є нашим спільним інтересом. Інтересом держави, інтересом суспільства, інтересом наших сусідів, союзників, партнерів. Росія намагається зруйнувати Україну зсередини в різний спосіб, анонімними телеграм-каналами, потіком фейків та дезінформації, розхитуванням ситуації всередині. На моє переконання, не лише ситуація на польсько-українському кордоні, але і просування тези про необхідність проведення виборів під час війни – це теж російська операція впливу. Тому що вибори в демократичній державі – це завжди конкуренція. І це фактично вплив на ситуацію. І Росія, ви знаєте відому приказку, Росія часто програє битви, але виграє війни. Війни за столом переговорів. І ми маємо бути свідомими цього. І ми маємо готувати переговорників вже зараз, не лише для переговорів з країнами ЄС і НАТО, але й для переговорів з Росією, бо кожна війна так чи інакше буде закінчуватись мирними переговорами. Але разом з тим, доки триває війна, ми маємо сформулювати наш план дефрагментації Росії, демонтажу Росії, якщо хочете. Це конче необхідно. І наостанок, гібридні загрози, про які ваш покірний слуга говорить вже кілька років, вони нікуди не зникли. Вони залишаються актуальними для більшості країн Європи. Україна має унікальний досвід протистояння ним, і ми маємо перетворити його на нашу конкурентну перевагу. Дякую за увагу. В мене, в принципі, все. Я готовий відповісти на питання.